Привіт, мудрим небайдужим. Найцікавіші новини 23 серпня до вашої уваги. Китай заявив, що готовий ввести миротворчі війська в Україну. 6 тисяч дронів на місяць Росія може випускати. І заяви Зеленського, які, як завжди, за межами здорового глузду. Отже, друзі, по порядку. Китай заявив, що якщо миротворча місія в Україні відбудеться під егідою ООН, то він надасть свої війська для цього. І це, як на мене, дуже важлива новина, яка чомусь замовчується нашими ЗМІ, і про неї мовчить влада. Ну, вірніше, я розумію, чому про неї мовчить влада, бо Зеленський заявив, що гарантій безпеки з боку Китаю не потрібно. Для чого він зробив таку заяву? Ну, певно, щоб прислужити Сполученим Штатам Америки, але хочу підкреслити, що США намагається, ну, зокрема в особі Дональда Трампа, знайти місточки до Китаю і упередити або взагалі відійти подалі від військового протистояння з Китаєм. Уже йдуть заяви про те, що американська делегація має прибути на початку вересня в Китай на святкування закінчення Другої світової війни. І ми подивимося, можливо, там ще й буде Трамп разом з Путіним. А Зеленський робить таку заяву: не треба нам гарантій безпеки від Китаю. І це в той час, коли Росія саме на тиск з боку Китаю буде реагувати, тому що вона залежна від Китаю. І якщо у США є безліч важелів тиску на Україну і, зокрема, на Зеленського, в частині компромату, оборудок і так далі, і тому подібне, бо всі статки Зеленський ж ховає не в Китаї, не в Росії, він ховає на Заході. І думаю, про кожен цент чи євроцент знають Сполучені Штати Америки, то такого методу тиску у США на Росію немає. І саме тиск з боку Китаю може допомогти зупинити нам війну. Ну, миротворці Китаю на території України — це було б непогане підкріплення миротворців Сполучених Штатів Америки і інших країн. І це так, це були б якраз ті самі гарантії, гарантії безпеки. Вже і так зрозуміло, що європейські лідери своїх військових не будуть в Україну надсилати, категорично навіть від закликів Німеччини. Румунія, Польща відмовилася, Італія так само, Макрон давно включив задню, ну і Британія теж проти цього. Тому тільки США, Китай і, можливо, ще якісь країни, які не входять в Євросоюз, ну, зокрема Туреччина, могли би нам слугувати в частині гарантій. Ну, але на фоні заяв Зеленського ці гарантії з боку Китаю, ну, нам недосяжні. А відтак, щоб <laughs> здобути мир, ну, зрозуміло, та нам треба здихатись Зеленського і після того, можливо, якісь і гарантії, і мир, і так далі, тому подібне. 6 тисяч дронів на місяць, саме такий потенціал, за твердженням ГУР України, У Росії. І якщо на початку повномасштабного вторгнення ці дрони закупалися Росією, це були здебільшого імпортні дрони, то зараз виключно власне виробництво Росії. Закупалися в 2022 році вони за 200 тисяч доларів одиниця, а зараз їх ціна, собівартість для Росії менше 70 тисяч доларів. Це відповідь усім тим пропагандонам, які розказують, що Росія закінчить війну, бо в неї не вистачає грошей. Ну, це просто сміх на фоні сотень мільярдів доларів, які отримає Росія від реалізації нафтопродуктів, експортуючи їх у тому числі через територію України. І це все на фоні здешевшення виробництва тих самих дронів та іншого обладнання. Військово-промисловий комплекс Росії набрав повних обертів, і Європа, якщо я читаю в європейській пресі, просто з жахіттям спостерігає, аналізує це і каже, що до таких обсягів виробництва Європа, дай Боже, щоб дійшла через 10 років. Те, що Росія випускає за місяць, Європа, вся цілому Європа, Євросоюз не може випустити і за рік. Такі сумні, друзі, цифри. Ну, а Зеленський, бачите, він не вгамовується. Він все розказує про якісь гарантії, що йому будуть все гарантувати. Гарантії — це були би взаємні інвестиції України, США, Китаю. Це були б економічні інтереси великих транснаціональних компаній, але цього нічого немає. Тому що економіка знищена, податкова система України, ну, напевно, чи не найгірша в Європі. Податкове навантаження з репресіями, з здирництвом, з мародерством зараз, ну, це просто шлях в нікуди. Тому всі заяви про якісь гарантії, ну, разом з заявами Зеленського, що нам гарантії від Китаю не потрібні, це все ж за межами здорового глузду. Амбіції, недолугість, відсутність логіки у діях і послідовності Володимира Зеленського наражають нас на все більшу небезпеку. І з цим треба щось робити. Благо є вогнища супротиву. І я сподіваюся, що всі ті бусифікатори, які там пересмикують автомата перед мирними людьми, які просто вже навіть без форми ЗСУ, просто по цивільному пакують людей як скоти, рано чи пізно понесуть відповідальність. Разом з Зеленським, звичайно. Я вважаю, для того, щоб Україна відбулася в майбутньому і залишилася як країна, нам треба притягувати до відповідальності президента в першу чергу і по вертикалі до самого низу всіх тих, хто порушив законодавство. Тільки в такий спосіб ми зможемо, ну, зберегти країну і будувати її надалі, а інакше сенсу нема. Все це беззаконня, яке зараз є, це шлях в нікуди, шлях у прірву.